Вітаю вас, шановні глядачі каналу Архіви Минулого. Сьогодні розповім про таємну війну церкви проти істини. У 13 столітті на півдні Франції розгорілися криваві події, які назавжди змінили історію Європи та християнства. Це був Альбігойський хрестовий похід, спрямований проти катарів, релігійної течії, яка кидала виклик могутності католицької церкви. Катари проповідували дуалістичну теологію, заперечуючи матеріальний світ як творіння злого Бога, протиставляючи його духовному світу добра. Вони відкидали всі церковні таїнства, ієрархію Риму, багатство духовенства та навіть сам хрест як символ страждання. Їхня віра поширилася в Лангедоку завдяки культурі трубадурів, політичній незалежності регіону та підтримці місцевої знаті Південної Франції. Папа Інокентій III оголосив хрестовий похід у 1209 році після вбивства папського легата П'єра де Кастельно. Якщо вам цікава ця драматична історія середньовічної боротьби, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Військову кампанію очолив безжальний лицар Симон де Монфор, який протягом 20 років проводив систематичне винищення єретиків Лангедоку. У 1209 році відбулася жахлива різанина в місті Без'є, де загинуло близько 20 тисяч людей. Папський легат Арно Амальрік нібито сказав знамениту фразу: «Вбивайте всіх, Господь розпізнає своїх на страшному суді тут». Хрестоносці не розбиралися, хто з жителів був катаром, а хто залишався вірним католиком традиційної церкви. Напишіть у коментарях, чи знали ви про цей жахливий епізод середньовічної історії європейського християнства раніше.
Катари поділялися на дві категорії: прості віруючі та досконалі, які пройшли обряд консоламентум і дотримувалися суворого аскетизму. Досконалі відмовлялися від м'яса, яєць, молока, шлюбу, присяги та будь-якого насильства заради духовної чистоти. Вони вірили в реінкарнацію душ, які блукають між тілами, поки не досягнуть остаточного звільнення від матерії.
Католицька церква бачила в їхньому вченні загрозу своїй владі, оскільки катари заперечували необхідність священиків як посередників.
Простий народ масово підтримував катарів, бачачи їхню чесність порівняно з корумпованим католицьким духовенством того часу. Лангедок у XII столітті був культурним центром, де процвітала поезія трубадурів, філософія та відносна релігійна толерантність суспільства. Місцева знать, включно з графом Раймондом VI Тулузьким, захищала катарів від переслідувань римського духовенства та королівської влади. Політична незалежність регіону дратувала французького короля, який прагнув централізувати владу під своїм абсолютним контролем над усіма землями. Хрестовий похід став зручним приводом для анексії багатих земель Лангедоку під владу північно-французької корони та Парижа. Економічні інтереси Риму також грали ключову роль, адже катари не платили церковної десятини на утримання духовенства. Облога фортеці Монсегюр у 1243 році стала кульмінацією боротьби проти останніх катарських громад. Після десятимісячної героїчної оборони фортеця впала в березні 1244 року під натиском французьких військ. 205 досконалих відмовилися від зречення віри і були спалені
живцем на величезному вогнищі поблизу гори. Напередодні капітуляції чотири катари таємно покинули Монсегюр, вивізши щось надзвичайно цінне для збереження від ворогів. Легенда про скарб Монсегюру народилася саме з цієї загадкової втечі чотирьох останніх досконалих через ворожі лінії. Деякі дослідники припускають, що це міг бути легендарний Святий Грааль, чаша Тайної вечері з кров'ю Христа. Інші історики вважають, що катари вивезли таємні гностичні тексти, які суперечили офіційній доктрині Римської католицької церкви. Третя версія стверджує про родовід Христа, який доводив його шлюб з Марією Магдалиною та існування нащадків. Ця теорія натхнула багатьох письменників на створення конспірологічних романів про таємні товариства та прихований родовід Ісуса. Поділіться в коментарях, яка з версій про скарб здається вам найбільш правдоподібною з історичної точки зору. Після падіння Монсегюру католицька церква встановила постійну інквізицію для викорінення залишків катарської єресі в Лангедоці. Домініканські монахи отримали необмежені повноваження для розслідування, катування, страти підозрю та страти підозрюваних у єретичних поглядах на віру.
Інквізиція використовувала доноси, тортури та конфіскацію майна для залякування населення та придушення будь-якого інакомислення в регіоні. Протягом наступних 100 років катарство було практично повністю знищено, хоча окремі громади таємно існували до XIV століття. Пам'ять про катарів збереглася в легендах, народних піснях та історичних хроніках Південної Франції до наших днів. Альбігойський хрестовий похід став переломним моментом у консолідації королівської влади
та централізації Франції під Парижем. Незалежний Лангедок втратив свою політичну автономію, культурну самобутність та економічне процвітання назавжди під владою короля.
Культура трубадурів, яка славилася по всій Європі, занепала після винищення її аристократичних покровителів та меценатів. Католицька церква зміцнила свою владу, встановивши прецедент жорстокого придушення будь-яких відхилень від ортодоксальної доктрини християнства. Історія катарів показує, як релігійні, політичні та економічні інтереси можуть переплітатися у кривавих конфліктах середньовіччя. Сучасні дослідники продовжують дискутувати про справжні мотиви знищення катарів та про природу їхнього вчення істини. Чи були вони небезпечними єретиками, які загрожували основам християнського суспільства європейської цивілізації XIII століття? Або вони були альтернативною духовною течією, яка пропонувала інший шлях до спасіння душі від матеріального світу? Відповідь залежить від того, чию версію історії ми вважаємо більш достовірною – переможців чи переможених того часу. Важливо пам'ятати, що історію завжди пишуть переможці, а голоси знищених губляться в тумані минулих століть. Шановні глядачі, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Поділіться своїми думками. Чи була війна проти катарів справедливою? Чи це приклад релігійного геноциду заради влади? Яку історичну правду ми можемо витягти з цих трагічних подій XIII століття для сучасного розуміння толерантності? Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі з наступними таємницями історії минулого.